Вітаю, я Олена Шершньова, психологиня, психотерапевтка. І я, як ніхто інший, знаю, що перед святами люди переживають стрес. Різдвяні свята офіційно включено до міжнародної шкали стресу. Чому? Тому що наше бажання відповідати стандартам, які ми собі встановлюємо, робити все ідеально, встигнути все, відповідати очікуванням оточуючих, наших близьких, вони настільки виснажують, що ми, врешті-решт, просто виснажуємося, вигоряємо, впадаємо в тривожні стани, в роздрай і відчуваємо себе спустошеними. Як же цього не допускати? Перш за все, важливо усвідомлювати, що новорічні різдвяні свята мають таке підводне каміння – потенційне вигоряння і стрес. Мати це на увазі. Далі відповісти собі на питання, яка в мене задача в ці дні? Зробити весь to-do list ідеально чи отримати задоволення від того, що я роблю, і розуміти, для чого я це роблю. Якщо ви відповіли, що вам важливо зробити все ідеально, то це ваше право, і, звісно, ви можете крокувати за своїм списком і робити, як то вам хочеться. Але якщо ваша задача таки отримати задоволення і розуміти, усвідомлювати, для чого і на що я все це роблю з того to-do ліста, то в мене є для вас прекрасна техніка. Вона називається mindfulness і розуміє під собою те, що ми дослухаємося до своїх відчуттів, своїх бажань, своїх дій тут і зараз в моменті. Перестаємо робити що-небудь на автоматі, тому що насправді дуже багато наших повсякденних справ, дій ми робимо автоматично. Ми автоматично встаємо з ліжка, коли дзвонить будильник, ми автоматично чистимо зуби, ми автоматично їдемо на роботу і не замислюємося, що зараз навколо, наприклад, там за вікном під час мого шляху на роботу, або який смак має зубна паста, коли я чищу зуби, або які відчуття в тілі, коли я підвожуся зі свого ліжка вранці, озираюся, потягуюся. Дуже важливо дослухатися саме до відчуттів у моменті. Найпростіше починати з тіла, відповісти на питання, що зараз відчуває моє тіло. Якщо ви сконцентруєтеся на тому, що ви відчуваєте на дотик, на запах, аудіально, то зможете, візуально, то зможете повернутися в тут і зараз і бути більш усвідомленими. Як все це використовувати в контексті різдвяних свят? Ну ось, у вас є ваш список справ. Наприклад, всім придбати подарунки. Ви відчуваєте, що мені це зараз приносить, які емоції. Якщо тривожність, напругу в тілі, навіть найчастіше у спинному відділі хребта починає відчуватися така напруга. Це психосоматичний відгук нашого тіла на внутрішню напругу. І ось якщо все я це відчуваю, то я зупиняюся. Спершу намагаюся розслабити спину, а потім даю відповідь на питання. Для чого я купую подарунки? Імовірно, щоб моя близька людина раділа. І я буду радіти разом із нею. Можливо, я можу починати вже зараз отримувати задоволення від процесу вибору подарунків, або від розмірковань над тим, що могло би принести моїй рідній людині такі ось емоції, які я мрію побачити на її обличчі. Нехай процес вибору подарунків буде для вас вже в задоволення, тому що вся його мета – це емоція радості, радості близьких, вашої радості. То для чого крокувати шляхом напруги до такої прекрасної цілі, як радість? Отже, з подарунками розібралися. Далі потрібно нарізати салатів, потрібно наготувати все на стіл. І знову, для чого це? Певно, що для задоволення гастрономічного, візуального задоволення вашої сім'ї, вас. І знову, крокувати до цього задоволення можна теж через задоволення, а не через напругу. Як це робити, кожен вирішує сам. Можливо, ви долучите помічників, які вам допоможуть приготувати ті страви. Можливо, ви доберете більш прості рецепти, які будуть вимагати менше затрати енергії. Можливо, ви придбаєте в гастрономії те, що ви хотіли би бачити на своєму новорічному столі. Або ж взагалі переглянете, що має там бути. Складні салати, якісь дуже такі непрості у приготуванні страви, можливо, вам їх і не хочеться, а просто так звикли, так завжди робили батьки, наприклад. А вам, конкретно вам, хотілося б, щоб на столі були мандаринки, можливо, ананас чи ще щось таке, що у вас асоціюється з новорічним столом, та й все на тому. Тож, аби не допустити в своє життя передноворічної тривоги, передріздвяного стресу і напруги, давайте дослухатися до себе, своїх бажань, своїх відчуттів і рухатися відповідно до них. Тоді і вам, і вашим близьким свята будуть в радість. Вітаю вас із прийдешніми. З вами була я, психологиня Олена Шершньова.